Ну і найбільш реалістичний, так би мовити, сценарій завершення Трампом війни в Україні пропонує Wall Street Journal. Адже там журналісти видання дізналися, наразі радники Дональда Трампа пропонують йому різні варіанти мирного плану для Києва, і серед них замороження війни по лінії фронту та відмова від НАТО на 20 років. А в обмін на це Україна нібито продовжить отримувати від Сполучених Штатів Америки зброю. Так, разом із закріпленням фактичної лінії фронту навколо неї буде створена демілітаризована зона. Охороняти цю територію, на думку республіканців, мають європейці, а не американські військові. Адже, за словами одного із прибічників Трампа, Вашингтон за це платити не збирається. Але все це залишається все ж на рівні припущень, тому все, що нам залишається, аналізувати ось такі попередні думки наших колег із засобів масової інформації. Тому для цього діалогу також в підмогу залучаємо гостя Ігор Рейтерович, політолог та політичний консультант. Пане Ігорю, вечір добрий вам.
Вітаю.
Я не пропоную вам обрати одразу з трьох той, який відгукується найбільше вам, тому що хочеться обговорити кожен. Давайте почнемо з найбільш оптимістичного від Foreign Policy про те, що Трамп не може дозволити собі програш України, що для нього це теж геополітична поразка його зовнішньої політики, і це буде демонструвати його слабкість, що навіть якщо були суперечливі заяви, але він мусить виступити сильною стороною цього протистояння.
Ну, я погоджуюся з цією думкою, тому що одна справа, коли заяви робив кандидат на посаду президента, інша справа, коли ці заяви буде робити власне глава Сполучених Штатів Америки. І в республіканській партії, в тому числі і серед людей, які входять до найближчого оточення Трампа, є багато таких, які хочуть відновлення ролі Сполучених Штатів на геополітичній арені і забезпечення лідерства цієї країни в глобальному розумінні. І питання якраз російсько-української війни тут стає центральним, тому що поступитися Путіним, віддати, скажімо, Путіну перемогу, хай не таку, на яку там Путін розраховував у 22-му році, коли починав широкомасштабну війну, не те, що Трамп собі не може дозволити, цього не може дозволити собі Сполучені Штати Америки. Зрозуміло, що у нової адміністрації буде спокуса якомога швидше війну закінчити на мінімально прийнятних умовах, які Трамп зможе подати як перемогу. Ну, там, спочатку для американців, але для нього більш важливим стане і зовнішній імідж. А цей зовнішній імідж можна буде отримати лише, ну, за однією умовою, якщо Росія понесе покарання за ті дії, які вона зробила. І партнер Сполучених Штатів, а в даному випадку це Україна, зможе відстояти свою незалежність, територіальну цілісність, державний суверенітет там і так далі. Так що в цьому контексті у Трампа зараз починається зовсім інша історія, ніж та, яка була, коли він виступав, власне, на мітингах і балотувався на посаду глави держави. Зараз все помінялося, і він змушений буде на це, я думаю, звертати значну увагу.
Немає ніяких ознак того, яким саме способом Дональд Трамп, окрім розмови з Путіним, якогось ультиматуму, загроз, що він вдарить по банях у Москві. Ну, нічого такого, щоб очевидно свідчило про якісь його наміри, немає. Але в такому контексті, якщо в цілому ви розумієте, що дійсно для нього невигідно прогинатися під Росію, то яким способом, ну, на вашу думку, це могло б бути ідеально підкріплена оця теза? Яким методом?
Дивіться, вона підкріплена може бути одним методом, якщо ультиматумом, по суті, Росії, ну, ультиматумом по суті, але не обов'язково по формі, да? Але в якому плані? Що якщо ви не погодитеся, ну, росіяни мається на увазі, да?
Угу. Так.
Не погодитеся на певні умови, які Сполучені Штати, в тому числі, я підкреслюю, погодять з Україною, тому що, ну, я переконаний, що обійти нашу суб'єктність вони не зможуть, це дуже складно буде зробити, практично неможливо.
Угу.
Плюс же ж не забуваємо ще й про Європейський Союз і так далі. Так от, якщо ви не погоджуєтеся на ті умови, які там будуть запропоновані, ну, значить, Україна отримає таку підтримку, яку вона ніколи не отримувала, починаючи з часів Барака Обами. Томагавки, F-16 і багато-багато інших якихось речей, які є у Сполучених Штатів, і які Сполучені Штати можуть, власне, надати Україні. Плюс Трамп же там казав багато що, нафту обвалити до 40-50 доларів, зробити багато інших якихось речей. Ну, треба просто розуміти, що Росія розуміє тільки мову сили, і з нею треба спілкуватися таким чином. І це, до речі, ну, це типаж Трампа. Він коли був президентом, він хоч і сказав під час виступу, що коли я був президентом, не було жодних війн, ну, це м'яко так він трошки перебільшив, війн було багато, і в війнах були задіяні Сполучені Штати Америки в тому числі. Наприклад, перші загони вагнерівців, вони були знищені в Сирії американською армією за часів президентства Трампа саме. Да? І Трамп віддавав накази томагавками бомбити урядові війська Башара Асада, коли вони вдарили по дитячій лікарні, ну, хімічною зброєю, да, під час цієї громадянської війни в Сирії. Так що у Трампа є можливість от нав'язати, ну, такий, скажімо, стиль, спираючись в тому числі на військово-політичну міць Сполучених Штатів. Чи піде він на це? Ну, наразі, слухайте, тут, як в відомому анекдоті, вибачте, 50 на 50, да? Можемо динозавра зустріти, а можемо не зустріти. Але я ще раз підкреслюю, що в нього в оточенні є люди, які вважають, що Дональд Трамп повинен повернутися в зовнішній політиці до методів Рональда Рейгана. І, до речі, оце його знамените гасло, яке вони пишуть на бейсболках, да? Make America Great Again, це ж гасло насправді Рейгана.
Угу.
Тільки в нього було Let's America Great Again, а Трамп його переробив на Make America.
Угу.
І в зовнішній політиці Рейган діяв, ну, мир через силу. Тобто ми за мир, Але ми можемо вдарити так по зубах, що у вас будь-яке бажання вести війну відразу відпаде. І отут наразі нам треба просто трошки почекати і побачити, хто буде в адміністрації Трампа, хто буде державним секретарем, хто буде міністром оборони, хто буде там міністром фінансів, да, певною мірою. Від цих людей буде залежати дуже багато. І я думаю, що ми там, до речі, можемо побачити як супервдалі для нас кандидатури. Ну і є там, звичайно, кандидатури не дуже для нас вдалі. Але навіть при найгіршому розкладі я взагалі не уявляю ситуацію, коли Трамп виходить і каже Путіну: бери, що хочеш. Ну це апріорі просто неможливо. І ну, Трампа з'їдять свої, ну, медійно, там, політично і так далі.
А давайте тоді коротко цей варіант розглянемо. Пане Ігорю, давайте коротко тоді цей варіант дійсно розглянемо через те, що ну він майже вписується в версію, песимістичну версію CNN, як найшвидше вирішити проблему, заморозити все на вигідних для Путіна умовах, аби не витрачати американські гроші, зусилля і час на все це. Але навіть якщо і дійсно так форсувати для того, аби просто припинити і виконати, не знаю, цей форсований план 24 години, все одно потрібно чимось це підкріпити, не знаю, запропонувати Україні і Росії що, щоб для обох це було прийнятно, бо для нас ні.
А дивіться, тут от такий момент. А що таке вигідні для Путіна умови? Замороження війни на тій лінії розмежування, яка є на сьогоднішній день, для Путіна це невигідна умова. Причому навіть CNN пише, що мова там іде про створення демілітаризованої зони чи укріпленої зони. Тобто, грубо кажучи, ми будуємо там лінію Мажино, да, знаєте, як під час Другої світової війни, або лінію Маннергейма, і відгороджуємося від Росії. Штати нас продовжують підтримувати, надають там зброю, гарантії якісь і так далі. От хто сказав, що цей варіант вигідний для Путіна? Для Путіна вже, до речі, вигідні умови одне видання озвучило, вже злили. Три області, вже не чотири. Три області, репарації за Донбас Україна повинна заплатити, на секундочку, да? І гарантії не вступу України в НАТО. От взагалі хтось представляє в світі, що Трамп виходить і каже, я погоджуюся на такі умови, от не питаючи Україну. Ну, слухайте, ну це буде кінець його відразу як політика навіть в Сполучених Штатах. Тому я зараз не бачу умов вигідних, наприклад, для Росії. Інше питання, що є безліч сценаріїв, які не сильно вигідні для нас. Але в нас є час, в нас є можливості, в нас є механізми вибити той сценарій, який для нас буде оптимальним. І от, до речі, добре, що президент зміг зустрітися з Трампом, ще коли він був кандидатом. Добре, що він вже з ним зізвонився. І я дуже сподіваюся, що ці контакти вони не зупиняться, а вони навпаки будуть розширені, і Україна буде брати безпосередню участь от в цих перемовинах стосовно цього сценарію. Ну, тому що не вийде зараз вийти і сказати, що от Штати так вирішили, і все закінчиться. Ні, тут в цій грі буде мінімум троє, хоча насправді четверо, тому що ми весь час, і видання, шановні, забуваючи про Європейський Союз, а він нікуди не дівається, і він ближче знаходиться до Росії, і він теж буде мати, ну, як мінімум, право голосу. Можливо, не право вето, але як право голосу, так точно.
Добре, ну і тоді щось посередині збалансоване пропонує Wall Street Journal. І дійсно говорить про те, що не варто гадати, який же ж із лозунгів чи закликів Трампа в передвиборчій кампанії містив собі істину. Її як такої немає, він фактично, можливо, ще й не заглиблювався з головою у цю проблему. І далі дійсно будуть призначення, будуть різні варіанти, будуть вони розглядатися. До січня точно нічого не відбудеться, вони будуть обговорювати все. І ось нам не варто боятися якогось різкої зміни курсу, режиму, способу і підходу, тому що все одно будуть обговорювати, працюватиме над цим вся Америка, і фактично там, можливо, навіть і до весни ми нічого відмінного від нинішньої ситуації не побачимо.
Ну, скоріш за все, так і буде, бо інавгурація 20 січня, плюс потім, поки будуть ці кадрові пертурбації і багато інших моментів, я не думаю, що ці плани вже будуть якби готові. Тому нам треба готуватися, що ми у цей період повинні там утриматися, повинні демонструвати, як сказав, до речі, Марко Рубіо, один з кандидатів на посаду державного секретаря, українці дуже хоробро билися, українці герої там і так далі. Да, він далі сказав про патову ситуацію, але ну, це вже така історія. Тобто от ці моменти. І, до речі, давайте не будемо забувати, що на цей період часу в нас як мінімум буде значна підтримка з боку Сполучених Штатів. Бо, по-перше, Байден ще 3 місяці президент, 6 мільярдів вони точно ще виділять цієї допомоги. Ми отримаємо мінімум, я думаю, ще 3-4, можливо і більше траншів військово-технічної допомоги, плюс Європейський Союз. І для нас це той період, коли ми повинні показати, в тому числі і Трампу, ну, на жаль, так воно є, да? Крім того, що ми самі захищаємо себе, ми ще там продемонструємо новій адміністрації, що ми дійсно той, ну, вибачте за таке слово, я розумію, воно цинічне, але так мислять американські політики, що ми той проект, який для них є іміджево вигідним. І Україна для Трампа не стане Афганістаном для Байдена. Оце важливо. Трамп дуже сильно критикував Байдена за Афганістан, хоча він почав виведення військ з Афганістану, да, але Байден це закінчував. І Трамп точно не захоче таку історію собі, тому що це поховає його імідж. Ну і слухайте, і треба грати на його амбіціях. Він неодноразово казав під час своєї першої каденції, що в нього є одна мрія. Він хоче отримати Нобелівську премію миру. І для нього може бути прекрасна можливість, якщо він допоможе нам завершити війну, але це завершення війни повинно бути виключно справедливим.
Ну, бачите, але з цією ініціативою першим виступив Лукашенко. Ось якби Зеленський якось швидше зорієнтувався і заявив це хоча б на кілька годин раніше, напевно, ми нарешті трошечки виправили ситуацію з нашою вересневою поїздкою до Штатів. Пане Ігорю, я вам дякую за ці спільні розмірковування. Звичайно, вони можуть тривати у нас ще довго, тому дякуємо за те, що маєте на це сили. Сподіваюся, вичерпуватись не будуть, тому що до січня ще є що обговорити і, на жаль, теж поки що гадати і прогнозувати. Мирного вечора вам бажаємо. Ігор Рейтерович, політолог та політичний консультант, про ті варіанти, якими може скористатися Дональд Трамп, хоча поки що жодних ознак того, що щось є реально його поки що виваженою і обґрунтованою для нього думкою, немає.